Хлопці і дівчата. Приїхали на об'єкт в перший день снігу, не зими. Ще не зима, але вже сніг. Ідіть, гляньте, які ми вовремя делаем замены.
Санек кібер, короче, резина лиса.
Проехал где-то километров 60, думав, що не доїду. Ну, нормально. Оказалось, що все добре, все нормально. Добре, що морозця нема. Будемо ставити трапецію. Зайдемо вже в приміщення, покажемо вам, яка обстановочка, як буде виглядати, вже в кінці покажемо.
Ну що, добралися ми вже на наш поверх, вже розложилися. Коротше, будемо зараз потихеньку робити. Тут у нас, коротше, йде трапеція. Такий є санузел. Маленька глуха частина тут. Велика біла фурнітура. Зараз пилісосиком там приберемо ту пилюку, грязюку, бо працювати, як я повторював, треба в чистих приміщеннях. Ось. І будемо починати обезжирюватися, і будемо сверлитися і ставити наші перегородки. Друзі, ну що, завершили нашу кабіночку. Класна кабіна вийшла. Трапеція. У нас біла фурнітура, замовник попросив біла фурнітура. Я, знаєте, що вам скажу? Воно прикольно виглядає, ну, чорно. Хоча кажу, що за чорним доглядати. Ну, чорне мені більше подобається по догляду. Мені так вважається, я не знаю. Я ще, звісно, не користувався таким білою фурнітурою, як воно в побуті. Це порошкова покраска, але якось на чорному, якщо навіть царапнуть, підробити краще. На білому, якщо ж десь царапнете, потім щось підкрасити, мені кажеться, що буде більш видно. Ось тут туалет ще не висить, старий, тому це все вимірялося. Коли туалет повіситься інсталяцію, то двері не будуть заважати, вони десь отут мають стопоритися. Ну, тобто це все продумано, все нормально. Ось. Ось такий у нас санузел. Це замовник вибрав саме цю систему кріплення, ці розкоси по бокам. Ось. Ми зазвичай або робимо з цієї сторони до цієї штангу, або в обробленні обвод. Отак от повністю, воно так гарніше виглядає.
Що сказати, класна кабінка вийшла. Все супер. Ось. Нам подобається, робота вроді все нормально. Все. І саме головне звук. Зараз я мікрофончиком, щоб ви почули. Чуєте? Звук гарний. Це значить, що є більш-менш угол 135 градусів, і воно буде працювати. Ось. Тому краще, коли плануєте такі якісь робити піддони під кабіни душові, краще телефонуйте до нас або до любого спеціаліста, який в цьому знається. Тому що через, ну, із 10 там 3-4 кабіни це правильний угол. Дивіться, що якщо немає угла, ціна плюс зразу вже йде до двох, може вирости від 2 до там, і 3, і 4 зверху, тому що треба вже придумати інші системи, щось треба вже думати. Це ризик. Скляр, ну, по-любому він буде залажувати, мусить заложити свій якийсь ризик, тому що якщо його не вийде, він вам віддасть гроші, але він вже попадає, ну, коли нема угла. Це ж не його вина. Ось. Тому краще позвоніть, зателефонуйте. Ось, 135 градусів тут повинно бути, і тут 135 градусів. І тоді все чітко. Тоді є такий звук приємний на закривання, і тоді кабінка супер. Ось. Тому, друзі, ми поїхали далі. Зараз будемо ставити перегородку. Дуже цікавий об'єкт, але я вам поки не скажу, де це. Поїхали.